18 вересня, 9:00. У стінах Чернігівської міської ради проходить імунізація посадовців. Щеплення проводять першою та другою дозою вакцин Pfizer та CoronaVac. Наталія Сенченко потрапила в одну із останніх черг на щеплення проти коронавірусної інфекції, адже більшість її колег вже провакциновані.
Дуже багато знайомих перехворіло, і були такі знайомі, на жаль, що не витримали цієї хвороби. Тому, мабуть, дуже довго вагаючись, я все ж таки прийшла сьогодні сюди. Хочеться захистити себе.
Для працівників Чернігівської міської ради працює мобільна бригада лікарів. Черговий етап вакцинації забезпечують медики Чернігівської міської лікарні номер 3.
Коронавірусом хворіють усі, на жаль, вакциновані теж, але люди щеплені, хворіють набагато рідше і без ускладнень. Зазвичай це легка або безсимптомна форма. І ризику важких ускладнень, і я вже не кажу про летальні випадки, фактично немає. Тому зараз навіть раді цього варто щепитися.
Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко неодноразово закликав колективи усіх підрозділів бути відповідальними, дотримуватися карантинних вимог та вакцинуватися, адже захворюваність дедалі зростає, а це несе певні ризики. Цього дня в організованому пункті щеплень муніципалітету вакцинувалося понад 50 працівників міської ради. Більшість із них вважає, що вакцинація проти COVID-19 не лише ефективний спосіб колективного та суспільного захисту, а й реальна можливість працювати місту безперебійно в подальшому.